У перший звітний день головний інженер, його заступники та головний інспектор Рівненської АЕС презентували на розгляд балансової комісії під головуванням генерального директора станції Павла Павлишина звіти про роботу підрозділів, які перебувають у їхньому підпорядкуванні. 26 лютого на оцінку комісії звіти представили заступники генерального директора та начальники підрозділів прямого підпорядкування керівнику станції. Загалом було проаналізовано діяльність 65 структурних одиниць підприємства за такими напрямками, як виконання попереднього протоколу засідання балансової комісії, управління виробництвом, забезпечення безпеки, управління персоналом, закупівлями та фінансами і економікою, самооцінка ефективності роботи підрозділу, проблемні питання та шляхи їх вирішення. Кожен із доповідачів озвучив також і проект заходів з підвищення ефективності роботи підрозділів. Суттєвих недоліків у процесі діяльності станції не виявлено. Протокольні доручення минулої балансової комісії та виробничі завдання у всіх структурах виконувались згідно встановлених правил і норм у відповідності з планами робіт. З графіками постачання товарно-матеріальних цінностей суттєвих негараздів не виникало. Фінансове забезпечення цехів здебільшого відповідало потребам. Належним чином здійснювалось управління закупівлями та фінансами і економікою. Вимоги з охорони праці та пожежної безпеки переважно дотримані. Зауваження наглядових органів та інспекційних перевірок усувались у встановлені терміни. Про роботу основних цехів, реакторних та турбінних, а також груп оперативного управління експлуатацією блоків звітували заступники головного інженера Рівненської АЕС з експлуатації блоків 1, 2 та 3, 4, відповідно Ігор Могила та Ігор Кузьмицький. Керівники зауважують, що за минулий рік підпорядковані їм підрозділи спрацювали ефективно. Станційних порушень і відхилень у роботі технологічного обладнання, пожеж і загорань, нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом, а також перевищення контрольних адміністративно-технічних рівнів по викидах і скидах не було. На високому рівні у цехах проводиться і робота з персоналом. Згідно потреб пройшла підготовка кадрів на нові посади та в резерв. Зведений звіт про роботу загальностанційних об'єктів на опрацювання балансовій комісії надав заступник головного інженера станції за відповідним напрямком Федір Кисліцин. У його віданні 6 цехів – хімічний, гідротехнічний, вентиляції і кондиціювання, а також теплових та підземних комунікацій, дезактивації та радіоактивних відходів і цех загальностанційних систем. Серед аспектів, що потребують покращення – дотримання вимог фізичного захисту, співпраця з інспекторами у ході перевірок та активізація роботи з поліпшення трудової дисципліни. Заключною у перший звітний день стала доповідь головного інспектора Рівненської АЕС Юрія Павлова. Керівник озвучив підсумки діяльності служб відомчого нагляду та пожежної безпеки, охорони праці та охорони навколишнього середовища, а також контрольно-ревізійного відділу. Загалом робота позитивна. Комплексні цільові оперативні перевірки проводили згідно графіків. У поточному році підпорядкованим головному інспектору структурам необхідно зосередитись на профілактичній та консультативній діяльності.
Другий звітний день розпочав Ігор Вітковський. Доповів про роботу управління кадрів, навчально-тренувального центру, управління організації нормування та оплати праці, відділу розвитку персоналу та професійно-технічного училища. За звітний період колектив атомників поповнився на 310 працівників, з них 16 – випускники профільних вузів і 35 – ПТУ РАЕС. 446 осіб звільнено, з них 206 у зв'язку з виходом на пенсію. На станції зафіксовано 44 порушення трудової дисципліни. Це значно менше у порівнянні з 2017 роком. 63 працівники обійняли керівні посади, 50 з них з кадрового резерву. Далі працюватимемо над тим, зазначив Ігор Вікторович, щоб усі призначення відбувались з числа резервістів. Загалом робота підпорядкованих структур задовольняє і керівника за напрямком, і членів балансової комісії. Зведений звіт про роботу цехів, транспортного та господарського обслуговування, а також управління соціальних об'єктів, спорткомплексу та готелю озвучив заступник генерального директора з управління інфраструктурою Роман Гошовський. Рівненська АЕС і досі є єдиною в компанії, кому вдається з минулого року тримати низький рівень розриву між витратною та дохідною частинами. Щодо роботи у поточному році, при її плануванні, наголосив Роман Гошовський, слід враховувати рекомендації терапевтів на медоглядах щодо необхідності санаторно-профілактичного лікування. Про значну кількість вдалих проєктів у звітному періоді говорив і генеральний директор станції. Втім, наголосив і на недоліках, зокрема, на незадовільному стані спортивних споруд. Першочерговим завданням соціалки залишається досягнення максимальної окупності робіт і послуг. Заступник генерального директора з фізичного захисту та режиму Володимир Конюк надав на розгляд балансовій комісії звіт про роботу підпорядкованих йому структур, служби фізичного захисту, відділу режиму секретності та спецзв'язку та загону відомчої воєнізованої охорони. Фіксується динаміка до зменшення кількості порушень пропускного режиму. Загалом захист ядерної установки та матеріалів здійснюється відповідно законним вимогам та нормам. Серед основних завдань на поточний рік балансова комісія виокремила належний супровід робіт із завершення реконструкції центральної прохідної. Віктор Кравець, заступник генерального директора РАЕС з якості управління, звітував про роботу відділів ліцензування міжнародного співробітництва та технічної допомоги, технічного контролю, загального та служби інформаційних технологій. За звітний період Рівненську АЕС відвідало 482 іноземних спеціалісти. За аналогічний період 124 фахівці нашої станції відвідали 20 країн світу у складі 100 делегацій. За результатами роботи впровадили 73 корисних запозичених практик. В завершення засідання балансові звіти про роботу озвучили керівники бухгалтерії, управлінь юридичного та з питань аварійної готовності і реагування, відділів супроводу конкурсних торгів та запобігання і протидії корупції, а також управління інформації та зв'язків з громадськістю, яке отримало найвищу оцінку роботи за результатами минулого року. Станційна преса займає лідируючі позиції і по компанії. Публікації, аудіо та відеосюжети визнані найінформативнішими. Робота управління ефективна, але попри це колектив налаштований на подальший розвиток та вдосконалення.
У підсумку роботою персоналу РАЕС генеральний директор підприємства задоволений. На завершення керівник подякував за успішно реалізоване надважливе завдання – продовження ресурсу блоку номер 3 на 20 років. Це єдина в Україні практика, яка стала можливою в результаті виконання повного комплексу заходів з модернізації, ремонту та заміни обладнання. Ірина Жук, Олександр Сніжко, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».